Доброго дня, шановні друзі. На вулиці дощ. Ви подивіться, як отам горбочки зазеленіли. Бачите? Ну, а у мене отам от на вулиці нема роботи. Холодно, десять градусів на вулиці. Тож зараз покажу, чим я займаюсь. Коли на двориці, на вулиці холодно, то треба, як кажуть, себе зігріти отакою смакотою. Ну, а що це за риба? Ось вам покажу. Отакі стейки рибні. Баса. Бачите? Баса стейк. Отака герметична упаковочка. Ось це один кілограм. Ну, гарна ціна була, то й купили. І порадуємо себе отакими стейками рибними. Ну, коли ото підсмажиться, шановні, я зараз покажу, що я ще маю. Я на кокосовому маслі піджарила часничок і моркву. Тепер рибу посмажу з одної сторони. Коли я поверну рибу на іншу сторону, я добавлю оце зверху і ще цибульки і лимона. Ну, а тут я тільки посолила і поперчила. Отак, шановні, смачно. Будемо грітися за обідом. Смачного вам і нам, бувайте здорові!